Вітаю вас, шановне товариство! Це відео про Акса. Так, того самого Акса, про котрого ви заходите і кажете, що знову Акс на стрімі. Так от, на ньому є новий item build. Так, ось цей Акс в трусиках, тепер ви зможете, напевно, набагато впевненіше грати і перемагати саме на цьому герою. Тому готуйтесь дивитися, насолоджуватись і, сподіваюсь, ви зрозумієте, як тепер грати на цьому персонажі. І так, перш за все, ось це твій стартовий закуп. У будь-якій ситуації. Це важливо. Чому саме такий стартовий закуп? Тому що ти повинен грейдити брейсер. Обов'язково. Без брейсера цей білд не працює, як би це не звучало, але це дуже і дуже важлива історія. Чому саме брейсер? Ну, тут все банально просто. Я не буду зупинятися на тому, як качатися на Аксі. Я думаю, що багато з вас дивляться стріми, і єдине, що ви повинні розуміти, це те, що на третьому рівні у вас буде тут вибір, де ви можете качнути кол або качнути пасивку. Пасивку в два я рекомендую качати, якщо ви стоїте героїв на кшталт проти там Сларка якогось, чи е, проти тих героїв, котрі можуть вас перебивати, якщо у вас пасивка один е, прокачана, але якщо вона у вас в два, то вони перебивати не можуть. Урса, наприклад, такий саме герой. Кол я рекомендую брати, якщо ти стоїш з героєм на кшталт Грімстроука, щоб ти заколив героя, і відповідно під Інксвелом він потім е, ще застаневся після того, як він у тебе максимальну кількість е, часу буде на, на тобі е, висіти. Так от, чому брейсер? Справа в тому, що ти не береш Vanguard. Особливість цього білда якраз полягає ось в цій фішці. Чому Vanguard я вважаю не найкращим зараз артефактом? Дивіться, якщо подивитися на те, що він робить, його, по-перше, фіксили майже в кожному з патчів. По-друге, кільце зараз вже дає, ну, відчутно небагато хп регенерації. чотири і п'ять це не прям вау в зрівнянні з тим, що було раніше. Зараз ти не можеш взяти просто кільце і, наприклад, піти за tower. Тому що тебе все рівно будуть прибивати, і кільце не буде встигати відрегенерувати все твоє здоров'я. Потім ти грейдиш Vanguard і, ну, загалом не сильно щось змінюється для ворогів на лінії. Вони все так само стоять абсолютно, е- качаються, і ти нічого їм особливо не можеш робити до того, як у тебе з'явиться шостий рівень, та і то, навіть коли шостий з'явився, все рівно демеджа не вистачає, якщо тільки під кріпами не заагриш. Але під кріпами заагрити можна тільки якихось, ну, взагалі ботиків, котрі не розуміють, як Акс працює. Це дуже-дуже рідка історія. Тому, відповідно, є зараз історія в тому, що ти приносиш собі просто chainmail на перші гроші і купляєш Blade Mail. Раніше я так робив тільки коли грав проти Урси. Тобто ти граєш проти Урси, Vanguard, ну наче небагато тобі дає, там проти умовного Сларка так само можна було робити, тому що, ну, яка різниця Урсі там під оверпавером і пасивкою, скільки тобі Скільки в тебе там, наскільки багато у тебе ХП, який у тебе damage block. Там це одна-дві зайвих тички, для неї це ніщо, і ти все рівно вмираєш. А от якщо Blade Mail, і вона активує Overpower, і ти її агриш, відповідно, ти її миттєво можеш просто вбити в соло на лінії. З цим Blade Mail проти майже будь-якого героя працює абсолютно так само. Чому першою шмоткою це прикольно? Тому що ти можеш просто натискати call по кулдауну, і якщо ти натискаєш call в будь-якого кора, наприклад, навіть Морфау якогось, Сларка та будь-якого зараз актуального героя, вони дуже сильно будуть просаджуватись, і у тебе тоді вже справді буде вистачати демеджа, щоб вбивати в соло героїв, на відміну від Вангуарда. Тепер переходимо до мінусів. З Blade Mail ти будеш все ж таки просаджуватись по ХП. Адже цей артефакт не дає тобі ХП регенерації, і це є проблемою на Аксі. Плюс у тебе буде просадка по ХП в цілому, не тільки ми говоримо за ХП регенерацію. Відповідно, тебе можуть відчутно сильно напрягати за тавером. Тут би мені Вангуард все рівно не допоміг, тому що Тімбер Вангуард пропилує, пропилить так само з першим спелом чотири без будь-яких проблем. Любі друзі, важливий момент. Я не випускав відео ці дні, тому що були забагані в Доті реплей. Їх просто не відкривало. Вони зразу ж крашились, коли я відкриваю, і можна було подивитися там десять-двадцять секунд буквально. Зараз Valve це пофіксили, і тому зараз актуальніше і частіше будуть виходити відоси. Хочу вас попросити, не забудьте поставити вподобайку, будь ласка, написати коментар з трьох слів в ідеалі взагалі. Ну а якщо підпишетесь на канал, то взагалі буде чудово. Адже після такої перерви важливо, щоб алгоритми YouTube бачили, що відоси знову починають випускатися, на них люди реагують, ви дуже сильно в цьому допоможете. Тим не менш, ми бачимо, що навіть з БМом без будь-яких профармів стаків у мене нетворс більше, ніж у ворожого керрі Свена. Тільки за рахунок Тімбера вони трошки камбекають в цій грі. Також проблема з Blade Mail є в тому, що ти, ну, відчутно слабкіше фармиш стаки. Бо навіть якщо ти натискаєш call, і так, Blade Mail допомагає тобі швидше їх вбивати, адже кріпи ще отримують damage від Blade Mail пасивно і активованого, але ти не менш просаджуєшся ти відчутно сильніше. Відповідно, різниця обов'язково. Tier одну шмотку ти повинен, ну, ідеально це Royal Jelly, друга — це неочікувана лопата, тому що ти можеш викопувати собі сальви, регенерувати собі здоров'я, плюс манго можеш викопати, це також хороша шмотка. Далі вже Seeds of Serenity і всі шмотки на ХП, вони тобі будуть актуальними з tier один шмоток. Це дуже важливо саме з tier один. Раніше я брав Arcane Ring чи там окультний браслет якийсь, але зараз, мені здається, це набагато важливіше в плані ХП і ХП регенерації для Акса без Blade Mail. Тому характеристика буде такою про перший артефакт. Якщо ти береш Blade Mail, ти можеш агресивніше грати на лінії, не фокусуйся прямо на стаках, тому що ти можеш вигнати абсолютно будь-якого кор-героя, котрий проти тебе стоїть.
Якщо ти раніше брав Vanguard, ти просто грав на свій фарм. Тим не менш, якщо так сталося, що проти тебе дуже багато героїв приходить, як проти мене в цій грі, у тебе все рівно є план Б, з блейдмейлом піти, фармити спокійненько стаки. Просто не забувай натискати call і брати нейтральні артефакти на ХП регенерацію. Важливий момент, котрий я забув додати на початку laning стадії, це те, що ти повинен собі доносити ще бонусні танго, окрім цих трьох, котрі у тебе є. Бонусні три танго або бонусна сальва, на вибір, я думаю, ти розберешся. Наступний артефакт все рівно у тебе буде Blink Dagger. Тут навіть не зволікай, завжди бери Blink, нема тут про що думати. Артефакт супер актуальний, з цим блінком Блейдмейлом ти вносиш неймовірну кількість демеджа по грі. Можеш заколоти багатьох героїв, якщо є комбінація з Грімстроуком, взагалі ідеально. Тому це прям супер топ. Набагато ліпше, наприклад, ніж на Легіонці, тому що Легіонка може там раз в кулдаун дуелі натискати по одному герою. На Аксі ти можеш постійно ходити, через Black King Bar так само працює, натискати цей blink Blade Mail і демеджа ти будеш робити більше, адже ти можеш ще розрубати під кінець з ультимейту. Відповідно, Акс зараз просто є кращим героєм, ніж Легіон Командер. Наступний артефакт. Тут важливо розуміти, як іде взагалі гра. Якщо у тебе чудова гра, тебе не вбивали, у тебе ідеальний рахунок, ти погангав багатьох героїв, бери собі, не думаючи, тривала після блінка Блейдмейла. Якщо у тебе хоч якось зіпсувалась гра і ти відчуваєш, що катка взагалі не ідеальна, задумайся про те, щоб все рівно стандартно брати Black King Bar. Адже Black King Bar дуже багато вирішить у тебе проблемних моментів в, в тімфайті. Також багато людей задають питання, так а якщо у Акса проблеми з ХП-регенерацією, може треба брати два брейсера? Відповідь ні. Тому що два брейсера це вже занадто, і один з них ти продаш ну дуже швидко. Буквально там на вісімнадцятій-дев'ятнадцятій хвилині можна вже буде продавати. Стік — це важливіший артефакт, Огр Акс — це важливіший артефакт, тому що він банально дає більше ХП на такій стадії, адже це не двадцять п'ята хвилина, і відповідно з нього ти можеш глянути Black King Bar. Тому два брейсера – ні. У Акса лімітована кількість артефактів, котрі він може помістити в свій ось цей сховок, тому пам'ятайте про це. Ідемо далі. Я би рекомендував проти героїв, котрі мають великий attack speed, брати shard. Це дуже добре, і ти відчутно покращиш свою кількість демеджа, ну і плюс тебе банально будуть менше дамажити герої, адже там вішається дебаф, котрий саме по твоєму герою наносить меншу кількість шкоди. А от наступним артефактом я би рекомендував спробувати Bloodstone. Поясню чому. Bloodstone, окрім того, що він ще дає тобі вампіризм, відповідно, ти можеш виживати, коли активуєш його, коли будеш крутитися наче гелікоптер. Ну і, звісно ж, його треба комбінувати з шардом, котрий ти будеш купляти, щоб ти частіше банально крутився. Але, окрім цього, Valve зробили в патчі сім тридцять п'ять те, що Bloodstone збільшує радіус спелів, котрі діють по області дії. Відповідно, call твій отримує плюс сімдесят п'ять до радіуса. І це є доволі таки приємною історією, як на мене.
Тому можеш обов'язково його спробувати. Останньою шмоткою я б все рівно рекомендував брати Refresher. Чому Refresher? Пояснюю, також багато людей запитували. Refresher — це все ж таки два кола в лейтгеймі, це дуже потужно, відповідно, два блейдмейла, і що дуже важливо, два Black King Bar а. Тому що Акс без Black King Bar у в лейті, ну, герой, скажімо так, не дуже хочеться на ньому грати, якщо у тебе немає е, двох Black King Bar ів. Типу, можна взяти там собі якийсь Аганім чи щось таке, але це все не ідеально. Аганім краще вибивати е, з Рошана. Як от, наприклад, тут якраз ми і робимо. Тут у мене Death Prophet хотіла віджати цей Аганім, але ні, я, я його не віддам. Доволі хороша шмотка, тому що зменшує cooldown кола, плюс вішає на всіх героїв, котрих ти заколив, Battle Hunger, котрий забирає у них сім броні і дає тобі броню. Відповідно, ти більше ще демажиш з Battle Hunger, і е, набагато більше можеш жити в тімфайті, відповідно. З шмоток нейтральних, давайте ще я проговорю. З tier один шмотками тут начебто все зрозуміло. З tier два шмотками, ну, найкраще це Philosopher, далі Light Collector, тому що і хп регенерація в день, і особливо вночі мана регенерація. Це буде дуже потужно і корисно. З tier три шмоток я би, до речі, не рекомендував прям фокусуватись на Крегікоті. Так, це приємний артефакт, але не вау. Набагато більше мені подобається Dandelion, наприклад, або Cloak of Flames, або навіть Ceremonial Robe. Ну, Ceremonial Robe, ладно, тут під, під питанням ще. І Тотем Огра Тюленя. Також виглядає добре. Переїжджаю сюди, щоб показати вам ступінь чотири. Дивіться, ступінь чотири тут все просто. Якщо ти граєш в лейтгеймі, Timeless Relic — це абсолютна імба. Збільшує тривалість свого колу, дає більше демеджа з пасивки. Дивіться, нажимаємо ось так, бачимо, що тут вже двісті тридцять pure демеджа. Плюс ти можеш розробити ліпше героя, абсолютно імба, завжди користуйся. Якщо є змога вибити Ninja Gear, також можна брати Ninja Gear, тому що це позиція в тімфайті. І третя шмотка, напевно, це Ascetic's Cap, тому що, ну, все ж таки хп регенерація і хп, і плюс тебе швидко не вб'ють, тому що буде Strong Dispel на твоєму герої. З tier п'ять шмоток тут е, загалом. От я б не сказав, що тут прям якісь е, імбові є зараз артефакти на Акса. Я б сказав, що, в принципі, всі артефакти, які тут є, ну, вони збалансовані. І навіть на силу ось це Giant Ring, це не прям якийсь вау. По талантам, друзі, дивіться, тут назавжди запам'ятайте, що на десятому рівні ти береш правий талант, на п'ятнадцятому лівий, на двадцятому правий і на двадцять п'ятому завжди також береш правий на радіус кола. Єдине, що хочу ще раз сказати, не забувайте, що замість Bloodstone, якщо вам не сподобається, ви можете спробувати дефолтний K S Edge або Аганім. Але я б рекомендував все ж таки зупинитися на виборі Bloodstone, тому що артефакт, як на мене, ну, справді непоганий. Плюс його в наступному патчі апнуть, тому що його майже ніхто не бере.
І зможете ще активніше його брати. Так би мовити, граєте на випередження. Наостанок, щодо героїв, з котрим брати Акса. Будь-який range герой вам абсолютно буде підходити на Аксі. Я б не рекомендував вам брати з мілішником Акса, тому що є завжди Вінтервіверна. І Вінтервіверна зараз потужніший герой, ніж Акс в доті. Просто вона, наприклад, не всім подобається. І по вінрейту потужніший, і з мілішником потужніший, відповідно. А будь-який range герой, котрий зараз Худвінг, Грімстроук, Ліон, Рубік, це все нормальні персонажі, з котрими ви можете спокійно грати на лінії. Тому рекомендую брати з цими персонажами. Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.